З вами на зв'язку Лабзона. Сьогодні ми на виробництві у українського виробника лабораторного обладнання Ключкіних, і консультант Юлія нам сьогодні розповість про будівельні лабораторні прилади, які використовуються у будівельних лабораторіях. Будь ласка.
Доброго дня! Щоб визначити фізико-хімічні аналізи бетону, використовують форми, форми куба, а також форми циліндру. Форми куба бувають як на три, дві, а також на одну секцію. Чим більше секцій, тим менша сама форма аналізу буде. Наприклад, форма три Ф К сімдесят має три, три отаких відділи розміром сімдесят на сімдесят. Форма куба два Ф К сто має два відділи десять на сто на сто на сто. Форма Ф К сто п'ятдесят має тільки один відділ для аналізу, це сто п'ятдесят на сто п'ятдесят. Також маємо в наявності форми для форми циліндру. Це для виявлення тих самих фізико-хімічних аналізів бетону, але вона виготовляється, виливається з циліндру. Вона має більшу площину, також буває сто п'ятдесят і сто висотою. В наявності зараз тільки на сто п'ятдесят діаметром.
Хочу додати, що до кожного виробу йде паспорт виробника, де зазначені всі технічні умови, тому підтримуйте українського виробника. Дякуємо.